Дозвольте мені зада... Дозвольте ще одне питання про Крим. Чи ви вестимете переговори з Путіним про Крим, якщо це завершить війну?
He will never stop. He, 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 he I think he will love this idea.
Він, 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 він ніколи не зупиниться, але мені здається, що він, йому дуже подобається ця ідея, бо насамперед йому потрібна пауза в цій війні.
Because he, because he needs pause. He pause. That's why I said he's waiting for November, maybe, maybe the United States I don't think it will never change.
Тому, тому я кажу, що він чекає на листопад, можливо, зміни в політиці Сполучених Штатах. Я не думаю, що колись це зміниться.
He understand and it depends only on decision of American people.
І важливо, щоб він теж зрозумів, що все залежить лише від рішення американських людей, а не від якоїсь однієї людини.
And he understand. That's why he's always, always waiting how to divide world, how to divide America, how to divide different countries.
Ви розумієте це? А він завжди вичікує, як поділити світ, поділити Америку, поділити країни Європи.
He doesn't unity.
Він боїться єдності.
And he needs pauses. To speak about Crimea, that the pause he needs.
Йому треба паузи.
And he had
Говорячи про Крим, йому, йому треба пауза. У нього, у нього був Крим.
zero fourteen Crimea.
Він окупував його в дві тисячі чотирнадцятому році.
Did he finish? No. Did he stop?
А він зупинився?
No.
Ні.
Then he occupied Donbass.
Зупинився? Ні.
Now he's speaking that, that he needs Crimea and Donbass, and that's all.
Потім окупував Донбас. А тепер говорить, що йому треба Крим і Донбас – це все.
It's a lie. Because he had it before full-scale invasion.
Він брехун, бо в нього це було до повномасштабного вторгнення, було це.
He, he had it, especially Crimea and Donbass, the part of Donbass, but he had it.
Особливо Крим і Донбас. Частина Донбасу, але вона в нього була.
And he began, anyway, he began full scale.
І незалежно від цього всього він почав повномасштабну війну.
You say everyone is